Не вистачило вболівальників, тому що ми звикли грати тут при 60 тисячах проти Шахтаря. Сьогодні прийшло тільки 35, тим більше я вам хочу сказати, що була дуже така серйозна підтримка донецького Шахтаря. Тут кілька секторів, вони дуже так тепло вболівали. Хочу вам сказати, що дуже вони тепло між собою от перегукувалися, дуже гарно.
Это очень приятно.
Ну, хоча були, безперечно, і такі, знаєте, не дуже приємні моменти. Давайте зараз подивимося, що відбувалося на футбольному полі. Не на футбольному полі, а за межами футбольного поля, на трибунах. Я вам хочу сказати, що знову ж таки таке вогняне шоу, воно продовжується. І от ці вболівальники, до речі, розташовувалися якраз біля нашої студії, тут літали. <laughs> Ну, я от не знаю, от я, чесно кажучи, не зовсім розумію, от що означає воно, для чого.
Бомбы. Ну, это атрибут футбола. Это, как говорится, ну, мы же
Ну, в Англії такого нема. У Англії від того, англійський футбол від того не страждає.
Другая культура боления, да.
не в Англии.
Ми що, ну якби
Но
Мы не в Англии, поэтому у нас это нормально, проявления вот такие.
що?
Они украшают футбол. Ну, никто не пострадал.
главное, что да, все были здоровы и живы, да.
Все живы, здоровы. Я не думаю, что это там, может, кому-то не нравится. Оно красиво, оно эстетично. Как говорится, это законы жанра сегодняшнего нашего футбола.
Ну і при тому, що, в принципі, знаєте, я вам хочу сказати, що дуже живо відчувалася якраз от вболівальницька така атмосфера в плані тому, що дуже вболівальники реагували добре на ті моменти, які відбувалися на футбольному полі. І я вам хочу сказати, що десь, напевне, ну, Шахтар здобув сьогодні симпатію от, певною мірою своєю грою у київської публіки, яка, можливо, з самого початку прийшла вболівати за «Динамо». Едуард.
Ну, у той части публики, которые действительно пришли смотреть футбол и понимают его, да, и, естественно, не может не вызывать симпатию, когда красиво играет команда, когда какие-то комбинации скоростные и мячи забиты красиво. То есть это понятно, что человек болеет, может быть, против, но он все равно получает удовольствие от того, как играет даже пусть команда соперника.
Знову ж таки хочу сказати про те, що дуже тепло перегукувалися один одному. Слава Україні, героям слава. Тобто було помітно, незважаючи на те, що по діагоналі розташувалися два сектори вболівальників, от радість вболівальників Шахтаря, і вони дуже тепло, знаєте, от не агресивно, а справді дуже тепло реагували на ті події, які відбувалися у секторі вболівальників київського «Динамо». Тобто було дуже, дуже тепло. Шахтарю дуже потрібна була ця перемога, тому що Шахтар, знаєте, зараз от гра проти Мальмі, якось дуже непереконливо зіграли два матчі в Лізі чемпіонів. В чемпіонаті, ну, ніби так спокійно, але не зовсім спокійно, так би мовити, скажімо.